О, тут я маю шанс всратись на цьому об'єкті на весь інтернет. Розкажу чому. Тому що будується це все без проєкту розрахунків. Рішення приймаю я на місці, на ходу. Як ми з'єднуємо перегородочні стіни з газоблоку в несучі. Точніше, у нас вони не несучі, у нас є колони, розподільчі пояса. Ми робимо штрубу. І в штрубу заводимо газоблок. Штруба на, на чотири сантиметри. І таким чином ми з'єднали. Просто примикання мені от не подобається, мені так подобається. На диванні експерти знають лучше. Це буде ригель центральний, конькові навантаження приймати. І таким чином ми зв'яжемо той армопояс з тим, цей армопояс з тим. І там ще буде ригельочок зверху, той армопояс з тим. І всі навантаження конькові, розпорні сили, всю вагу снігу ми розподілимо рівномірно на стіни зовнішні, внутрішні несучі, на внутрішні ригеля. Тому що ось і знизу ми додали ригелів, тобто в перекритті товщу по колу, довкола по периметру йде підсилення краю плити, тобто розподіляємо навантаження. Таким чином, от слой плити перекриття і додався ригель, щоб перекриття більш рівномірно могло розподілити навантаження. У нас немає ні вишукувань, ніяких даних. Тако будуйте, сказали, от вам наміри ескізної забудови. І більше нічого. Рівномірно розподілимо всі навантаження, тому що немає вишукувань фундаменту. Таке рішення прийняв. Розподілити рівномірно. Якщо десь навіть буде перенавантаження, бетонні каркаси підтримують слабке місце. Надо було свою помити і мені віддати. Я би зробив на твоєму місці іменно так. Ладно вже пий. Хуй на тебе, я просто буду знати тепер.